Аню, я вітаю. Розкажи, будь ласка, що з енергозабезпеченням нині?
Вітаю, студія. Сьогодні у Полтаві діють віялові відключення електроенергії згідно з тих графіків, які були складені енергетиками, розбиті на три групи, відповідно, і почергово відмикають кожен район світла для того, щоб збалансувати електросистему. Але до цього, на жаль, через масовий ракетний обстріл 23 листопада, так, який відбувся від 24 до 30 годин, у Полтаві не було світла, води і тепла. Повний блекаут, на жаль, застав також і Полтавщину через ці масовані обстріли ракетами, які здійснили по різним містам України. Через це були труднощі, звичайно, люди раніше пішли додому, тому що не працювали світлофори, не було ніякого абсолютно освітлення. Повна темрява була в Полтаві. Відповідно, важко працювати було будь-яким магазинам і бізнесу, закривалися ті, в кого не було генераторів, люди працювали, реалізовували товар виключно там за готівкою. Але попри все, наприклад, наші бригади екстреної швидкої допомоги їздили, 500 викликів обслужили, наші хірурги встигли зробити 45 операцій. Ну, а цивільне населення активно відвідувало пункти незламності, намети незламності, які якраз, в принципі, 23 листопада відкрили у Полтаві. І, як говорить вже офіційна статистика, більше 9 тисяч людей встигло відвідати ці пункти незламності у Полтаві. Спочатку, звичайно, в перші години, поки не було електроенергії, ну, все було нормально, десь приблизно 20 людей було в наметі, але пізніше, як вже люди почали розуміти, що електрика, скоріше за все, не буде більше, ніж доби, коли побачили, що телефони сідають, заряди на повербанках сідають, всі масово пішли просто в ці пункти незламності, були величезні черги. Навіть рятувальники виносили столи на двір для того, щоб можна було більше людей якби забезпечити електрикою, бо в самих наметах місця вже просто не було. Деякі креативні полтавці відразу проходили зі своїми подовжувачами, бо розуміли, що такі більші шанси так підзарядити пристрої. Але були, наприклад, і труднощі, бо не всі намети незламності встигли відкрити, тож надавали допомогу і в нашому обласному ЦНАПі, і в дитсадках, наприклад, приймали людей для того, щоб ті могли і зігрітися, випити гарячого чаю, щось там перекусити, і також підзарядитися, і в обласній раді також приймали людей. Ну, тобто, по максимуму намагалися якось прийняти полтавців і гостей міста, забезпечити елементарними такими речами, бо розуміли, що, на жаль, можуть бути далі і складнощі, поки працюють енергетики, поки працюють комунальні служби, якось налагоджують роботу. Надалі будуть виправляти помилки на цій мапі, бо не всі, наприклад, могли підвантажити мапу незламності, і на це витрачали заряд електроенергії, а не всі пункти встигли, наприклад, ще відкрити до того часу. Ну, будуть якось трохи надалі намагатися оптимізувати цю роботу для того, щоб дійсно всім могли допомогти за такої потреби. Якщо говорити про сьогодні, то, наприклад, із тих проблем, які виникли, ще працюють наші комунальники на водогонах, деяких були аварійні такі питання, які сьогодні намагаються вирішити. І сьогодні ще не працюють тролейбуси через те, що наше депо не отримало живлення. Ну, поки що працюють виключно або комунальні автобуси, або приватні маршрутні транспортні засоби їздять вулицями Полтави. Ну і надалі віялові відключення продовжують діяти по різним районам Полтави і таким чином намагаються збалансувати, продовжують систему нашу, звичайно, по електриці. Тож ось така ситуація станом на зараз із Полтави. Регіон оговтується після повного блекауту, який був, повторюся, від 24 до 30 годин в різних районах міста. Сподіваємося, що надалі все буде нормально, все буде спокійно. Сподіваємося, знову ж таки, на наші Збройні Сили України і на їхню вдалу роботу. Тож, така інформація станом на зараз із Полтави. Студія, вам слово.
Дякую дуже, Аню. Якщо чуєш зараз студію, можна попросити дуже коротко, але область уже в область повернули електропостачання, зараз інші населені пункти.
Так. Так. Так, в області загалом є електроенергія, всі ці питання. Звичайно, якщо йдуть віялові відключення згідно з тим графіком, який склали енергетики в тих містах і в тих селах, не буде електрики. А так загалом ситуація стабільна загалом в області і, в принципі, все під контролем. Намагаються усувати ті проблеми, які виникли в результаті знеживлення Полтавщини, але загалом станом на зараз ситуація стабільна, ситуація спокійна, люди повернулися, стараються працювати, магазини працюють, торгові центри працюють, тобто все спокійно, Полтавщина продовжує жити попри всі натяки росіян на те, щоб цього не було в Україні.
Дякую дуже, Аню. Анна Морозова, кореспондентка із Полтави, на прямому зв'язку із нами розповідала про це місто і регіон, як він оговтується зараз і повертається після відключень, викликаних масованими ракетними обстрілами Російської Федерації.